У дошкільному навчальному закладі «Чебурашка», що у Дружківці, двісті п'ятдесят три вихованця. Про їх спокій та безпеку піклується трохи більше п'ятдесяти дорослих із педагогів, вихователів та обслуговуючого персоналу. У непростій ситуації сьогодення вони стараються дотримуватися добре відомої приказки «Хочеш миру – готуйся до війни».
Родители нам доставили, доверили самое ценное, что у них есть – дети. Поэтому мы постарались создать все необходимые условия для охраны жизни и здоровья детей. Наш подвал имеет два выхода. Оснащен шанцевым инструментом.
В усіх приміщеннях сховища тепло, сухо, є лавки, щоб сидіти, питна вода, іграшки, ковдри. Потурбувалися тут і про психологічну атмосферу малечі.
Все скоординированы на то, чтобы создать э, спокойную, комфортную обстановку детям, чтобы дети, чтобы не было э, м, тревожности, страха у детей.
На кожну дитину виготовлені спеціальні бірки, які також про всяк випадок спустили у сховище.
На каждого ребенка сделаны специальная индивидуальная бирка, где написано, где указана э, фамилия ребенка, имя ребенка, дам- дата рождения, домашний адрес и телефоны родителей.
Попри невеселі настрої дорослих, у садочку намагаються підтримувати атмосферу безпосередності, заповнюючи дозвілля дітлахів святами і розвагами. З надією, що ані їм, ані їх вихованцям ніколи не доведеться скористатися сховищем за призначенням.